п'ятсот учасників, чотири дистанції та естафета. Сьогодні у Мукачеві відбувся благодійний півмарафон. Участь у масштабній спортивній події взяли понад п'ятсот людей з різних областей України. Від найменших учасників, які бігли дистанцію сто метрів, до професійних спортсменів. Цьогоріч основна локація півмарафону – парк «Центральний». Тут учасники стартували і фінішували. Близько восьмої години розпочало роботу бігове містечко. Пізніше почали загальну розминку.
Стараюся брати участь у всіх заходах, бігових заходах області. Дуже сподобається приїжджати сюди.
У мене підготовка кожного тижня йде. Це мій вже шостий, якщо вважати так, півмарафон. Правда, я сьогодні не біжу двадцять один, тільки біжу десять. Тішуся кожному заходу, особливо це йде на нашу благодійність для Зе Се У. І це збирає таку спільноту, групу людей, де ми можемо розділити спільні інтереси.
Біжу десять кілометрів, готуюся, бігав. <laughs> Бігав разом з тренером, з підказками.
Стартували о дев'ять нуль п'ять на трьох дистанціях – півмарафон, десять кілометрів та естафета.
П'ять, чотири, три, два, один, старт! Ваші оплески, любі друзі, аплодуємо! Всі, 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 гучно, гучно оплески! Шановні учасники, легких вам ніг і файного фінішу!
Вже на тридцять третій хвилині фінішував перший учасник, який подолав десятикілометрову дистанцію – мукачівець Ростислав Матьковський.
Я займаюся професійно вже три роки, тренуюся і от приношу результати сьогодні. Так. Перше, це підтримка Збройних сил України, які захищають нас і дають нам проводити оці змагання. І також отримати задоволення, що сьогодні я можу пробігтися вулицями рідного міста і підтримувати Збройні Сили України.
Першим на дистанції двадцять один кілометр з результатом одна година вісім хвилин фінішував Іван Стрибков з Києва. Переможець мукачівського півмарафону професійно займається бігом, постійно бере участь у благодійних спортивних заходах. Найбільше, каже, сподобався маршрут – мальовничий та зрозумілий.
Коли я сюди їхав, я плекав надію на те, що можу перемогти, і слава Богу, сьогодні все вийшло. Я собі зробив екскурсію по місту, коли біг, побачив, Е, Погода сьогодні сприяла бігу, так що мені все сподобалося.
двадцять один кілометр, півмарафон, Мукачевець наш.
Першою дистанцію двадцять один кілометр подолала Оксана Федик. Спортсменка фінішувала з результатом одна година тридцять одна хвилина.
Прекрасна панянка подолала двадцять один кілометр. Не завідую тим хлопцям, які за вами бігли.
Для маленьких учасників провели дитячі забіги на сто та чотириста метрів. А як ти готувалася до такої дистанції своєї бігала?
Просто, просто я, просто мені папа розказав це на канікулах моїх. І я просто захотіла просто тепер біжати.
Захотіла пробігти.
Да, бо в мене вже такого ніколи не було.
Скільки ти сьогодні біжиш? Скільки ти пробіжиш?
Е, е, думаю, що всі сто метрів я тренувався десь е, ціле літо. Я кожен е, день е, виходив на подвір'я і бігав.
І окремо цьогоріч всі охочі бігли благодійну дистанцію протяжністю один кілометр.
Три, два, один, старт! Оплески, оплески учасникам!
На півмарафон у Мукачеві відбувається вже четвертий раз. Традиційно він благодійний. Проте цьогоріч особливий, адже організатори та учасники збирали на З С У. На підтримку третьої окремої штурмової бригади придбали два автомобілі та понад вісімдесят дронів.
Завдяки спортсменам, які долучилися до реєстрації, завдяки нашим партнерам, зібрали велику кількість коштів, за які закупили дрони, вісімдесят одиниць та два джипа, які будуть служити за, на перемогу України.
Завершили спортивну подію нагородженням переможців.